На деякий час про ремонт автомобілів на одній із станцій технічного обслуговування у Шепетівці можна буде забути. А все через пожежу, яка сталася у ніч з суботи на неділю. Причину займання встановлюють експерти. Натомість власники підраховують збитки, які спричинили язики полум'я.
В ніч з суботи на неділю в одному із СТО міста Шепетівка з невідомих на те причин сталося займання. Про пожежу повідомив випадковий перехожий. Два пожежні відділення, які брали участь в гасінні пожежі, ліквідували полум'я за декілька хвилин. Показати кращі результати при гасінні полум'я завадив густий та разючий дим.
Орієнтовно о першій годині 52 хвилини ночі поступило повідомлення на пункт зв'язку частини 21 ДПЧ ГУ ДСНС у Хмельницькій області про те, що митрополита Шептицького 50 виникла пожежа шиномонтажу. Після повідомлення було направлено два відділення 21 ДПЧ на гасіння даної пожежі.
Полум'я пошкодило як обладнання, так і оргтехніку, яка знаходилася у приміщенні. Завдяки небайдужим діям громадськості наслідки та масштаби пожежі були меншими. Поруч із згорілим СТО знаходилася будівля громадського харчування, яка також могла постраждати.
Під час, значить, ліквідації пожежі було врятовано близько стоящу будівлю кафе і не дало розповсюдження по всьому шиномонтажу. Пожежа була ліквідована о 2 годині 14 хвилин. Причина пожежі по даному факту наразі зараз встановлюється.